В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми переходимо до третьої заповіді Божої, яку Бог наказав на горі Синаї, кажучи: пам'ятай день відпочинку, щоб його освятити. Шість днів працюватимеш і робитимеш усі свої діла, а сьомий день відпочинок на честь Господа, Бога твого. Книга Виходу, двадцята глава. Господь наказує святкувати сьомий день, бо Він сам так зробив після того, як створив світ. Бог закінчив сьомого дня своє діло і спочив на сьомий день. Книга Буття два два. Людина повинна брати приклад з Бога в усьому і також у дні відпочинку. Чому неділя? У сто п'ятдесятому році єпископ Антіохії святий Теофіл пише: сьомий день відомий усім народам земної кулі. Ми, християни, святкуємо його в неділю. Євреї його святкують в суботу. Мусульмани його святкують в п'ятницю. Я думаю, як добре, що я християнин. У законі Бог наказав євреям святкувати суботу. В Старому Завіті є таке. Але апостоли зробили днем відпочинку неділею. Чому вони так зробили? Тому що у третій заповіді Божій не написано, який день відпочинку ми маємо святкувати. Пам'ятай день відпочинку, щоб його освятити. Немає святкуй суботу, п'ятницю. Тому апостоли постановили цей день неділею. Це є по-перше. По-друге, навіть не по-друге, то по-друге, а по-перше, це є день Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа. Ісус Христос зранку воскрес. Бо в суботу це є пам'ятний день для євреїв, які вийшли з єгипетської неволі. Ми з неволі не виходимо, ми виходимо з неволі гріха. І цей день це є неділя. Також в цей день в неділю світ був створений. Також в неділю зійшов Святий Дух. Євангелист Іван, написано в книзі Откровення, був у дусі в неділю. Був у дусі в неділю. Та тому апостоли встановили цей день неділею, днем святкування і днем відпочинку. Третя заповідь Божа наказує Перше – відвідати службу Божу. І друге – утриматися від чорної роботи або хлопотів по неділях і свят-, і святах. Служба Божа. Ми зобов'язані в рік прийти на службу Божу. Якщо в році є п'ятдесят дві неділі, плюс Господські свята, плюс Богородичні свята, плюс великі свята Івана Хрестителя, Петра і Павла, Стефана, Димитрія, Михаїла, Юрія і інших, це приблизно вийде цифра сто. Та, ну хто ходить до церкви, він навіть собі не ставить питання, що він сто разів був на службі Божій минулого року чи того року. І ходячи сто разів в рік до церкви, ми не є подвижниками. Ні. Ми просто можемо назвати себе християнами. Для виконання цього обов'язку служби Божої потрібні дві речі: намір і увага. Святий Альфонс Лігуорі пише: багатьох я бачив людей, хоча й перебувають в церкві, але наче поза нею. У церкві безсоромно сидять, не знають, коли ставати, коли клякати, не знають. Безсоромно сидять, наче вдома або на лавочці біля дороги. Тобто прийшли просто відстояти службу Божу, поглядаючи на годинник, коли то ся скінчить, коли той священник перестане говорити, бо я маю йти додому, бо в мене є вихідний день. Ну так, так є, так є. Тож я не знаю, яким треба бути сильним священником, сильним проповідником, щоб людина хотіла бути на службі Божій. Та бо Іван Золотоустий, коли проповідував, то він годинами проповідував, і годинами люди стояли і нікуди не спішили. Які причини можуть вибачити зобов'язання йти на службу Божу? Та святий Альфонс Лігуорі каже, що це є безпорадність, перше, коли ми лежимо на ліжку і не можемо встати, та й не нежить, не кашель, не коронавірус. Коли безпорадність, ну знаєш, таке безпорадність. Лежиш, температура, гарячка, і ти не можеш, не знаєш, що з тобою робиться. Знають ближні, що з тобою робиться. Перше. І друге, коли ти є сліпий. І ти не маєш того, хто би тебе міг привести до церкви. Якщо так сталося, що ми не мали можливості прийти до храму на літургію, то треба виконати наступні умови. Я собі так думаю, вдарити двадцять поклонів вдома. Так, відразу. Показати Господу Богу, що я розумію, що я грішу, але я не можу йти. Через роботу, через інші причини, через хворобу. Відразу вдарити двадцять поклонів, бо є поклін – це є признак покаяння. Та, ну то в залежності від віку. Якщо молодий – сто поклонів, якщо старший – там п'ять поклонів. Раз. Другий раз послухати недільну Євангеліє і недільну проповідь. Наступне – прийти до церкви у будний день на літургію. І, звичайно, про свій неприхід на службу Божу треба сказати на сповіді. Коли ми виконуємо ці умови, я думаю, Господь зрозуміє нас на страшному суді, чому ми не були на службі Божій обов'язковій. Це є щодо служби Божої, щодо роботи. Святий Тома Аквінський ділить на дві частини види робіт, які не можна робити в неділю і в свято. Перше – це є роботи тіла. Виробництво, різьба, шиття, праця по залізу, по каменю, по дереву. Господь каже, ніякої тяжкої роботи не робитиме. Це є робота тіла. І дуже цікаво говорить про роботу душі. Навчання. Пише святий Альфонс. Діти би не мали в неділю навчатись. Мали би в суботу. Ви тільки діти не говоріть, що отець Тарас сказав в неділю не вчитись. Ні, ви в суботу маєте, вам батьки мають перевірити, дати зелене світло. В неділю ви маєте бути з батьками, а батьки з дітьми. Також говорить святий Альфонс Лігуорі, гра на музичному інструменті, спорт також не для неділі. Не для неділі. Неділя є для Бога, неділя є для батьків, для дітей, дітей для батьків. У багатьох державах навіть не християнський недільний відпочинок є узаконеним. Десять років тому я був в Австрії, в Відні. Приїхали ми туди в неділю зраненьку. Все було закрите. Не було на що подивитись. Не було де хліба навіть купити. Я не вірив своїм очам. Я не знаю, як зараз є. Десять років тому було все буквально позакривано. В нас неділя найбільше торговий день.
Чекають як ті, що продають, так чекають ті, що хочуть щось купити. Австрійці зробили непопулярний крок, ну і краще живуть, ніж ми. Трошки. В лапках. Святий Альфонс каже, ви думаєте, що ваша робота в неділю позбавлять вас бідності? Ви обманюєте себе. Скоріше це буде причина до більшого нещастя. Ну зробіть собі такий, будь ласка, принцип. Я не купляю в неділю. Морозиво дитині можу купити, ну не лахи і не, і не що інше. Я не купляю і я не продаю в неділю. Зробіть собі такий принцип. І ви побачите, як ваш матеріальний статок і духовний буде рости. Святого Паїсія, святогорця, питали, чому саме у свята людина піддається спокусам. Бо що люди в основному роблять в неділю? В неділю вечором? Танці, музика, гості, випивка, бійка, трата грошей. Да, так, загалом. На неділю все, на неділю все переносимо. А гріх в неділю множиться на два або на три рази. Тобто, якщо ми матюк сказали в буден день, це є одна міра відповідальності. В неділю множимо, множимо, бо це святий день. Відповідальність більша. Паїсій відповідає, чому на неділю? Каже, люди від святого дня мають величезну користь. Люди від святого дня, неділі або іншого святого дня мають величезну користь. Тому диявол, знаючи це, влаштовує спокуси, щоб люди позбулися отриманих божественних дарів. І свято не принесло їм ні радості, ні користі. Тому часто в сім'ях в цих днях диявол під'юджує і псує їм цей день. Самі знаєте, як в нас святкові дні відбуваються, або тоді, коли ми маємо виходити до церкви, який в хаті шум. Неділя чи якийсь інший святковий день – це не є день спання. Ми не можемо сказати, ми в неділю були на літургії і ми виконали свій обов'язок. Це є день для Бога, для дітей і для батьків. Святковий одяг, урочистий обід, приготовлений у переддень, не сьогодні зранку, вчора приготовлений. Трошки щось смачніше з'їсти, так, щоб відчувалося сьогодні неділя. Телевізор виключений, прогулянка, відвідини рідних, діла милосердя. Для того є неділя. Каже Господь, пильнуйте, неділя має бути свята для вас. Хто осквернить її, нехай буде скараний смертю. І кожен, хто в ній робитиме яку-будь роботу, той буде викорінений з-поміж свого народу. Книга Виходу. Амінь. Слава Ісусу Христу!